Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях Ярослав Зінько, це директор Вінницької дитячої школи мистецтв. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня.
І поговоримо ми сьогодні найближчі двадцять хвилин про те, як працює Вінницька дитяча школа мистецтв. Колишній правоохоронець, диригент, керівник хору та оркестрів Ярослав Зінько створив, до речі, першу школу мистецтв у Вінницькій області. Це було, це було дуже-дуже давно, наскільки я розумію, це понад вже тридцять п'ять років, чи я помиляюся?
Через півтора місяця нам буде тридцять п'ять.
Вітаю вас <laughs> з, з цим, можна сказати, ювілеєм.
Дякую.
Якщо говорити про Вінницьку школу, і, до речі, я хочу особливо підкреслити, що цей ефір підготовлено за сприяння Департаменту культури Вінницької міської ради, які, власне, нам і допомогли з контактами пана Ярослава. Але якщо говорити про відділи у Вінницькій дитячій школі мистецтв, які вони, кого ви готуєте?
Вінницька школа мистецтв – це перший заклад у Вінницькій області і другий чи то третій на Україні такого типу, який поєднує в собі три види мистецтв, як ми називаємо три мистецьких кити. Це музика, танець та малюнок. Звичайно, на музичному відділі є відділення по напрямкам інструментів музичних. Це народні інструменти, це духові інструменти, це фортепіано, це скрипка, віолончель, струнні і вокально-хоровий відділ.
Тобто, фактично, всі інструменти, майже всі.
Всі інструменти, всі інструменти в нас практично викладаються, крім арфи.
Яких немає?
Отакого інструменту не було і немає поки.
Ага. Е, ваша цитата з одного інтерв'ю: «Мене завжди тягнуло до музики. Перша моя вища освіта – музична». І як сталося ще, ще так, що а, ви працювали в правоохоронній системі і раптом школа мистецтв?
Цікаве запитання, я не чекав від вас такого, але якщо ви вже це знаєте, якщо вже таке є запитання, то дуже просто.
<laughs> Не чекали запитання таке?
З самого дитинства я дуже цікавився музикою. Колись я був, коли маленький ще, мені було п'ять-сім років і так далі, я дуже хотів на чомусь грати.
І ви грали на акордіоні, я не помиляюсь?
Ні, почекайте ж, до акордіона ще треба було його підняти і мати його. То я побачив в магазині в культоварах губну гармошку німецьку. І так вона мені сподобалася, що я вночі не спав, я мріяв про те, як би її придбати.
Я вкрав курки, кілька яєць вдома були, кілька пляшок.
Це колишній правоохоронець говорить.
Так, так, а що робити? Да, кілька пляшок підготував, дуже, це була така, ну, робота кропітка. І на зароблені кошти пішов і сміливо купив губну гармошку. Що ви думаєте? Я по дорозі до бабусі сім кілометрів. Я в такому віці, дуже невеличкому, йшов тих сім кілометрів до бабусі, там мама передавала передачу щось до неї, подарунки ніс, а від неї йшов, що бабуся там передала, чи там якусь курку, чи півника і так далі.
Маленькому.
Чому я це розказую? Тому що якраз будували тоді хату вдома. І, звичайно, це було необхідно, і я був як, ну, будемо казати, волонтер туди і звідти щось постачав.
Пане Ярославе, я вас просто переб'ю, бо дуже мало часу, в нас буквально чотирнадцять хвилин до завершення, а ще про, про школу хочеться поговорити.
Так, так, так. То я, я доскажу про те, як ви кажете, як так вийшло.
Діти... Ага.
Був такий час, що мене запросили до органів внутрішніх справ е, зробити духовий оркестр. Ви знаєте, я на той час працював викладачем музики в педагогічному училищі. І в пединституті вів духовий оркестр. І я погодився. Ну, вдалося мені за дев'ять-десять місяців підготувати елементарну кількість е, правоохоронців для того, щоб показати потім колектив на строєвому огляді і на День перемоги, як зараз пам'ятаю. Перше, цей оркестр вийшов, одягнутий в красиві костюми, білі ремні, форма, будемо казати, святкова. Да. І коли керівництво побачило, що появилась така гарна одиниця у місті Вінниці, як духовий оркестр міліцейський, мені запропонували посаду е, начальника відділення культурно-освітньої роботи політвідділу У В С.
Ну, я, я зрозуміла.
І я погодився, і так я оказався там. А потім запрошення було вже через відповідну кількість років до створення Вінницької дитячої школи мистецтв.
А зараз, до речі, про Вінницьку дитячу школу мистецтв. У вас є ще групи самоокупності. Можливо, я тут помиляюсь, ви мене виправите. Я знаю, що ви надаєте якісь додаткові послуги, і там можуть вчитися у Вінницькій дитячій школі мистецтв навіть дорослі люди, які бажають чомусь навчитися. Які це відділи? Ну, от я так розумію, що не на всі ж ви берете? Чи на всі абсолютно?
Значить, є на сьогодні додаткові освітні послуги у нас введені. Вони нещодавно почали так називатися.
Угу.
Раніше це були просто групи самоокупності, де ми приймали е, без обмеження віку і діток, і дорослих, і, як казав Поплавський, колись цілодобово.
Угу.
Да. На даний час, е, після деяких е, перемін, е, ці групи називаються е, додаткові освітні послуги. І ми надаємо так само людям, які мають бажання на різних спеціальностях, так само залишилося.
Тобто на будь-яку.
На будь-яку спеціальність можемо пропонувати послуги освітні, щоб люди займалися. І маленькі, і великі, і пожилі, і всякі.
А великі до, до якого віку ви берете? Є обмеження по віку?
Вік не обмежений.
Тобто будь-якого віку е, плата, вибачте за фінансове питання, вона висока? Ну, для, маю на увазі для людей, які на пенсії, наприклад.
Значить, плата відповідно сьогоднішніх положень про оплату праці педагогічним працівникам і всім іншим. Звичайно, вона відрізняється від плати на бюджетних групах, вона більша. Там є і як скільки годин. Якщо година, то одна плата, якщо півтора, то інша.
А, тобто можна ви, вибра, обрати собі.
Є, є півгодини, є дві години.
Угу.
Будь ласка, кожен може вибрати, який е, варіант підходить кожному учневі, кожному бажаючому навчитися тієї чи іншої спеціальності.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Стосовно День відкритих дверей, я знаю, що а, у вас він проходить декілька днів, здається. А що пропонуєте, з чим знайомите?
Значить, день відкритих дверей, ви попали в точку, тому що сьогодні в нас третій день. Я тільки що відкрив третій, тільки третій раз двері за останні три дні.
Двері. <laughs>
Вчора, позавчора і сьогодні в нас такий захід, мистецький день відкритих дверей. Звичайно, це до нас запрошені учні молодших класів, оточуючих нас шкіл. Ну, чим поближче, поки ми так запрошуємо. Ну, і хто має бажання, звичайно, приходять. В чому суть даного заходу? Звичайно, це в першу чергу на сьогодні. Раніше трошки інші були в нас погляди, але відволікти дітей від тих негативних ситуацій, що робляться навкруги. Ну, війна є і війна. І вже третій день повна зала у нас діток молодших класів. Це просто душа радіє, коли я сьогодні бачу, і це сонечко світить, і вони самі, як те сонечко, ці дітки наші. Ми їх, звичайно, вітаємо, ми їх е, хвалимо, ми їм обіцяємо найкращі умови, само собою, так, як воно і є в нас, тому що в нас школа е, комфортна, у нас школа має забезпечення і інструментами, і взагалі, і кабінетами, і вся начинка школи, ну, будемо казати, вище середнього рівня, хай буде так.
З якого віку дітки можуть у вас навчатися? Це три рочки, чотири, п'ять?
Дітки можуть навчатися у нас п'яти, шести, семи, восьми, це в основній школі.
Угу.
Ну, бюджетна е, школа.
Угу. Тобто з п'яти років.
Так. І, ну, там підготовче є відділення ще, це п'яти-шести років, там, ну, як яка спеціальність.
Угу. Угу.
Так. І, звичайно, ці дітки можуть навчатися в нас, як правило, це вісім років, а то й і дев'ять. Зараз по новим програмам.
А до якого віку дітки? До шістнадцяти, до чотирнадцяти?
Немає такого в нас, щоб до якогось віку там і так далі. Ми приймаємо, якщо в сім років, наприклад, так, то плюс навчання, і скільки там в кого виходить віку, то так воно і виходить.
Тобто, угу.
Ну, як правило, батьки, коли віддають дітей до нас на навчання, то орієнтуються так, щоб дитина в загальноосвітній школі закінчила, там, наприклад, дев'ятий клас або одинадцятий клас.
Угу.
От.
Ну, тобто середню освіту отримала.
Да. Да, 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 да. Щоб вона встигнула або такий варіант, або такий. От. Ну, все те, що пов'язано, е, сьогоднішнє запитання е, Дні відкритих дверей, це, звичайно, е, перше, це ми дітей знайомимо з діяльністю нашої школи. Ми показуємо е, музичні інструменти. Тобто дітки наші, пів школи, сьогодні я до вас йшов, то в коридорах чекали свого, свого виступу, да, концерт.
У вас концерти.
Показуємо цим діткам. І, звичайно, кваліфіковані педагоги читають невеличкі такі лекційні моменти супроводу цього концерту, знайомлять з інструментами, знайомлять з п'єсами, з українською національною музикою, піснею, танцями і так далі.
Пане Ярославе, ми так з вами запрошуємо всіх приходити на День відкритих дверей. Адресу. Нагадайте, будь ласка, куди приходити?
Значить, не тільки на День відкритих дверей, а ми запрошуємо взагалі всіх мешканців міста Вінниці, які досягли такого поважного віку, як п'ять, шість, сім, вісім років, то ми чекаємо на вас, шановні е, молоді люди, і обіцяємо, що ви будете найкращих вчителів мати і найкращих мистецьких спеціальностей навчатися.
Угу. Адреса.
А адреса наша дуже проста. Місто Вінниця, вулиця Ос... Братславська, вибачте, Братславська, вісімдесят п'ять. Це за...
Ага. Це, це ближче до старого міста.
Це колишній райком партії Староміський.
Ага, зрозуміло. Ну, хоча б локацію зрозуміла.
Так. Так, так, так.
Ще у вас є одна така ділянка вашої роботи – волонтерська робота. А у шпиталях, медичних центрах, я так розумію, що ви е, проводите, організовуєте концерти діток, які приходять до, до поранених, е, до поранених солдат.
Значить, <clears throat> така робота у нас проводилася і дуже давно, і з дев'яностих ще років, з початку заснування нашої школи, прийшлось мені відшукувати як то кажуть, партнерів для співпраці, а вони нас деякі відшукували і так далі.
Мгм.
Тому ми з давніх давен дружимо із військовими частинами, і з госпіталями, і з госпіталем для учасників великої ще тоді, ну, війн різних, і вітчизняної, і афганської, і інших.
Мгм.
І госпіталь, просто військовий госпіталь. То у нас досвід в цьому питанні є, і в нас є постійний зв'язок з даними організаціями, а особливо сьогодні, коли війна, то, звичайно, ми стараємося е, якимось чином е, допомогти, що можемо матеріально, збираємо е, і на печиво, і на цукерки, так і благодійні такі моменти, подаруночки невеличкі робимо і так далі, і організовуємо концертні програми для відвідування е, наших захисників, які знаходяться чи то в реабілітаційних центрах, чи в госпіталях.
Тобто це благо-, благодійні такі концерти, так?
Е, І маємо від того, як то кажуть, моральне задоволення, тому що ми хоч якимось чином, але наші дітки і викладачі допомогли цим дітям, вибачте, цим воїнам легше пережити ті неприємні моменти, які трапилися у їхньому житті.
Солдати. Мгм. А пане Ярославе, ще одне таке питання. Скажіть, будь ласка, участь ваших колективів творчих у місцевих міжнародних конкурсах і фестивалях. До, до повномасштабного вторгнення все-таки можна було поїхати там за кордон, якісь фестивалі. Наскільки часто ви берете участь і у яких фестивалях ось останнім часом, можливо, ви плануєте брати участь чи брали участь? Наскільки це зараз взагалі складно?
Значить, я не сказав би, що е, війна нам е, стала перепоною для того, щоб ми не розвивали наших діток в даних питаннях.
Угу.
Тобто участь в конкурсах, участь в фестивалях – це є е, завжди якесь досягнення мети вищої, чим саме навчання взагалі. Тому що той, що добре займається, та учениця чи учень, який досягає якоїсь виконання програми складної, складнішої, чим просто так на уроках, то то вже є учасник, може бути учасником фестиваля, конкурсу і так далі. У нас дуже багато є конкурсів, фестивалів. Ну, самі важливі для нас і, і обов'язкові для участі це є конкурси, які проводяться, ну, нашим департаментом культури Вінницької міської ради.
Угу.
Це «Кришталева нота», наприклад, чи обласної адміністрації, це «Подільська весна», наприклад. Ми обов'язково щорічно приймаємо участь в даних заходах. Крім того, багато є конкурсів, які е, конкретні є. Наприклад, конкурс е, гри на духових інструментах, тобто труба, наприклад.
Угу.
Це імені Гуцала Віталія, імені Віталія Гуцала. Щорічно ми також приймаємо участь в даних конкурсах. Е, далі е, в Інвенті конкурс гри на духових інструментах.
Угу.
Е, це міжнародний конкурс, в якому також успішно ми стараємося щорічно приймати участь. В даному випадку наша географія конкурсів не закінчується тільки Вінницею чи Вінницькою областю. Ми беремо участь і в всеукраїнських конкурсах, і фестивалях, і виставках. От нещодавно ми е, прийняли участь в виставці художніх робіт, присвяченій дню народження Тараса Шевченка, де успішно на обласному рівні в даному випадку три наших переможці викладача Шосак Ірини Едуардівні, наприклад. Ці роботи пішли на загальноукраїнський вже заключний тур. І надіємося, що будемо там мати перемогу.
Угу.
Далі, за кордоном багато учнів, як і сольного виконання, так і е- в колективах, е, беруть участь в міжнародних різноманітних конкурсах та фестивалях. Наша географія велика. І,
І плани великі.
і плани великі. Так, раніше ми мали можливість їздити щорічно по декілька разів за кордон і танцювальний зразковий ансамбль танцю «Подоляночка», наприклад. Відомий не тільки...
Це ваш ансамбль.
Це наш, звичайно, да.
Угу.
Це колектив, який, коли за кордоном танцюють гопак, то літають ці діти наші в повітрі своїми трюками, які навчені в нашій школі.
Угу. Ви настільки розповідаєте, цікаво так.
А всі е, глядачі то тупотять ногами, повірте мені, я вперше побачив, коли це було в Словаччині, от, потім, е, де це ми були, в Австрії, по-моєму, і свистять, тупають, емоції неперевершені, емоційно.
Тобто зустрічають емоційно. Пане Ярослав, маємо завершувати, на жаль, одинадцята тридцять на годиннику, маємо пропустити рекламу і завершувати наш ефір. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор Вінницької дитячої школи мистецтв Ярослав Зінько. Школа знаходиться на вулиці Брацлавській, вісімдесят п'ять. У кого виник, скажімо, інтерес, будь ласка, приходьте. Ну і ще я хочу додати, що цей ефір підготовлено за сприяння Департаменту культури Вінницької міської ради.
А, дякую вам, пане Ярославе, за те, що ви знайшли час і завітали, не дивлячись на те, що у вас день відкритих дверей вже третій день проходить. Ну, знову таки, можете скористатися днем відкритих дверей і знову таки завітати до школи за адресою Братиславська, вісімдесят п'ять. Будь ласка, приходьте, люди будь-якого віку також там можуть навчатися і хореографії, грі на музичних інструментах, ну, в такий важкий час це зайвим точно не буде. З вами була Ірина Булгакова. На все добре, ми прощаємось. До наступних зустрічей.
А я хочу подякувати ще всім тим зацікавленим е, людям і організаціям, які сприяють нашій діяльності. І Департаменту культури велика подяка, і всім-всім-всім батькам та дітям, які роблять все для того, щоб існувала наша школа і щоб українська національна культура процвітала. Дякую.
Дякую. До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.